Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Друзі, усім доброго ранку. У нас сьогодні ранок справді чудовий, тому що у нас у гостях чудова дівчина, співачка RYANA презентує кліп «Фари». Доброго ранку. Так, чекай, я тебе не підкрутив. А, та ти що? Я тебе не підкрутив, а тепер ще раз.
Всім привіт, доброго раночку.
О, тепер тебе чудово чути, чує весь Франківськ і не тільки. Розкажи, будь ласка, дійсно, як пройшов твій ранок. Бачу, що ти веселий, це дуже добре.
Ранок розпочався о 8:00. Я швидесенько зібралась і прилетіла до вас на ефір з прекрасним настроєм.
Це чудово. Ну і про що ми сьогодні будемо говорити? Що це за такий кліп, що це за пісня така «Фари»? Розкажи, будь ласка, як ти її написала?
Кліп пісня «Фари» взагалі була народжена декілька місяців тому. Я сіла писати пісні, так як сама пишу собі треки. Була в мене ідея, що я хочу кліп з автомобілями. І саме спочатку зародилася ідея кліпу, а потім швиденько народилася пісня. Пісня про те, що <clears throat> дівчата мого віку, трошки молодші, в них зараз, знаєте, перше кохання та, можливо, якісь невдалі стосунки, і вони часто втрачають якусь надію, враження, наче не зустрінуть більше того самого хлопця. І я співаю про те, що до кожної дівчинки в якийсь момент прийде та така фара, яка засліпить очі, і ключик знайдеться до серденька.
А от хлопцям можна слухати твою пісню? <laughs> Якщо в них, наприклад, кохання якесь не трагічне.
Можна. Можна, там навпаки хлопців мотивує для того, що треба достукуватись до дівчат.
Ага. Чудово, ну насправді це прикольно. Я би сказав, що всім треба достукуватись, і звісно, якщо фари сліплять, то це, напевно, класно. Головне, щоб не на швидкості. Ну, розкажи, будь ласка, про свої попередні роботи. Я так розумію, вони, можливо, навіть якось пов'язані з твоїми попередніми релізами.
Так, перший трек в нас був «Не закохана», і я вирішила трішки поєднати пісні, і якщо уважно послухати, це я закликаю всіх слухачів зараз слухати нашу прем'єру, то в нас є там такий рядок, що не закохана кохати вміє теж. Тобто така інтрига, не закохана кохати вміє теж, ну, моє серце теж можна розтопити, тому що поки RYANA не закохана.
Ага, то, будь ласка, уважно, уважно, в кінці ефіру дамо контакти. <laughs> Нас тут не знайомство, а знайомство скоріше зі співачкою. Ну, добре, я знаю, що ти зняла дуже класний кліп на цю пісню. Розкажи, будь ласка, де ти його знімала та за яких умов, бо насправді там дуже, дуже, дуже багато цікавої інформації я бачив.
Знімали ми в моєму рідному місті, в Кам'янці-Подільському. Це був такий досить цікавий досвід, тому що все ж таки, ну, немає всіх там можливостей таких потужних, як, скажімо, в якомусь великому місті, але ми з командою взяли собі такий виклик, зробили хорошу роботу. Зйомки відбувалися десь 2-3 тижні тому. Тоді ще квітень нам дарував такі сюрпризи. Холодно було дуже, на наступний день був той такий самий снігопад. Але, як можете бачити в кліпі, я там в босоніжках, в сукні, це треба зайти на Ютуб і подивитися кліп на пісню «Фари».
Було нелегко, але якось на адреналіні ми все гарно відзняли швиденько, незважаючи на те, що час був обмежений, тому що комендантська година, але встигли і на світанку дозняли, і вийшла така робота.
Там багато дуже локацій. Розкажи, будь ласка, які твої от улюблення або на яких було найскладніше знімати?
Улюблені. Мені дуже сподобалась локація з червоною машиною, з пікапом. Там ще такий образ, знаєте, бунтарський.
Во.
І якось він мені найбільше припав до душі. І, ну, не можу виділити, що якийсь був прям найскладніший, але найбільше подобається саме цей.
Я так розумію, і образ в тебе там був бунтарський, так? От прям і там якийсь червоний костюм я бачив.
Ну так.
Там все Ох ти ж, leather woman, я би сказав.
<laughs> Такий шкіряний костюм, та. Ну, я просто залізла на той пікап, і ну, в мене він був в моєму повному розпорядженні, я там пригала, то було класно.
Добре, ну я так розумію, одної тебе, щоб зняти гарну картинку, не вистачає. Я бачив, що ваш оператор, ну буквально там фігури вищого пілотажу робив навіть на цьому, на скутері їхав і навіть впав, ледь камеру не побив.
І розкутий.
Розкажи, будь ласка, що там твій оператор взагалі витворяв? Десь там залізав, десь, може, їздив, що він робив там?
Ой. Та, оператор у мене чудовий, Артур Маркітан. Він справді взяв такий собі виклик і їздив і на гіроскутері, і бігав, і скакав там біля мене. Все добре з ним, не впав, камера в порядку, але то відео маєте подивитись, <laughs> тому шукайте в наших соцмережах.
Це головне.
Команда в мене дуже велика, абсолютно кожен відіграє важливу роль. Сьогодні зі мною присутня Ірина Батюк, і вона може нам трішки більше розказати.
Так, так, давайте їй слово. Ірина Батюк, будь ласка, розкажіть так само трішечки про цю роботу. Можливо, щось цікаве, або що люди ще не чули і можуть почути ексклюзивно від вас.
Доброго ранку всім. Насправді я не дуже готувалась до ефіру, це такий сюрприз, що ви мене запросили до слова. В першу чергу хочу подякувати Західному полюсу за те, що постійно підтримують наші прем'єри, за те, що підтримують україномовних, молодих, починаючих артистів. І про наші фари. Дуже цікаво було те, що знімала і працювала над роботою команда з Івано-Франківська, з нашого рідного міста. Зйомки, направду, були екстремальні, ми їх кілька разів переносили. В нас, чесно кажучи, коли мені сказав Артур з Катериною Горіною ідею зробити от прям такий урбаністичний кліп і сказали, що ми це будемо робити в Кам'янці-Подільському, ну я до останнього моменту, поки не приїхали ми на майданчик, я не повірила, що це реально зробити. Але наші франківські крейзі митці змогли зробити просто, ну, як на мою думку, коли ми бачимо фінальну версію, просто диво.
Ось, і команда справді велика. Це, власне, оператор Артур Маркітан, це режисер Катерина Горіна, це стилістка Наталя Садова, яка витворила 4 дуже крутих образи, про які завжди всі говорять, коли бачать цю роботу. Це і Ромчик Козоріс, кого я ще забула сказати. Звичайно, я була також, готувала на відстані наша Леся Мосюк, плюс також вітання мамі і татові Мар'яни, тому що вони теж були повністю в процесі. Одним словом, попрацювали ми дуже-дуже плідно. З цікавинок, насправді, Артур кожного разу придумує такі ідеї, що додаються якісь нові нам виклики. От цього разу, наприклад, ми пригнали машину з люлькою, він знімав зверху, перший раз він піднімався, ну тобто це теж було дуже-дуже страшно, тому що після його епічного падіння з гіроскутера ми вже думали і чекали, коли ж він полетить з тої люльки з висоти.
Ви там стояли, напевно, з батутом знизу. <laughs>
Так, я дуже переживала, я дуже хвилювалася, не так за техніку, насправді, як за Артура, за його спину, думаю, тому що нещодавно він, власне, її лікував, бо підірвав, бо постійно він шукає якісь нові виклики, і це фанатична людина, це людина, яка знаходить рішення для того, щоб його картинка була максимально цікава, максимально не схожа на щось інше. І от цього разу він у нас був на різних висотах. А ще я пам'ятаю, коли мені показали от першу локацію, я бачу вдень цей будинок, от стандартна така радянська багатоповерхівка, і думаю, що вони тут хочуть зняти. Але вони вже все знали, і коли включилося, коли вже світло погасло, і коли включилися вікна, та стемніло на вулиці, включилися вікна, і це виглядало максимально круто.
Темніло.
Я зрозуміла, так, люди, ви в мене профі. Ось, ну отак от якось.
Дякуємо. Ну, я кліп бачив, можу підтвердити буквально кожне ваше слово. Насправді дуже класно. Ну, давайте трішечки більше про саму музику. Розкажи, будь ласка, про себе. Мені завжди цікаво питати виконавців про їх творчий шлях. Розкажи, як він почався, коли, з чого, як ти почала взагалі писати пісні, як ти додумалась до того, що ти хочеш бути співачкою?
Взагалі, мій творчий шлях розпочався ще з малку, коли я там в школі починала на вокальні гуртки ходити, потім трішки старше ставала, вокально-сольно почала займатися, але найцікавіше почалося з моменту пандемії коронавірусу. Тоді ми познайомилися, власне, з Іриною Іванівною, і в той період, коли всім було складно і всі не знали, що чекати, як далі бути, ми для себе знайшли якісь такі нові можливості, познайомились, до речі, на відстані, ми півроку взагалі не бачились і займались суто там по фейстайму, по телефону, але це не завадило нам плідно так працювати, і потім згодом вже наша співпраця продовжилася, і наживо я почала приїжджати, і коли вже тут в Франківську познайомилась, з всіма здружилась, потрапила в цю творчу атмосферу, якось воно само дійшло до того, що я хочу стати співачкою.
Ну, я так розумію, на це повпливало саме ця дистанційна якась атмосфера, дала тобі, можливо, натхнення щось робити, а не просто сидіти вдома.
Так, абсолютно правильно, і дистанційна, і, власне, війна, тому що ти починаєш якось переоцінювати і задумуєшся над тим, а що я насправді хочу робити. Я взагалі навчаюся в університеті на третьому курсі, і взагалі в мене плани на життя були дещо інші. Але коли так життя нам дає такі виклики, якось хочеться щось пробувати і реалізовуватись.
Я ще хочу, якщо можна додати, насправді дійсно, от цей період, коронавірус, війна для творчої молоді, це був, ну я не знаю, з одного боку, я дуже хвилювалася, що вони впадуть в депресію, що вони не зможуть пройти цей період, а з другого боку, я дивлюся, скільки зараз молодих, талановитих і виконавців, і саунд-продюсерів з'являються на теренах українського шоу-бізнесу, і насправді зараз очистилась дорога для саме молодих, для креативних. Ну і про талант Мар'яни до написання пісень. Взагалі в нас в Стартімі, як на мене, така маленька своя творча атмосфера. В нас є Сашко Шевченко, який дотичний до цієї пісні. І хочу зараз такий відкрити невеличкий секрет, що саме їхня творчість в період війни десь витягнула мене з депресії, коли ці двоє талановитих підлітків на відстані написали пісню «Все буде Україна», а я не знала, що робити в цей момент. Я переживала і сама як творча одиниця, і що ж буде з цими підлітками, з бендом Seventeen, з RYANA, з Тайною, з усіма, з усіма іншими, тому що, ну, ви самі розумієте, життя для нас в цей момент зупинилося. І коли мені присилають Сашко з Мар'яною цю пісню, і я розумію, діти, ви просто нереальні, заради вас треба вставати, вертатись назад в стрій і допомагати вам реалізовувати ваші найсміливіші творчі плани. І з цієї пісні почалася, мені здається, така наша творча співпраця, саме як авторки Мар'яни.
Угу.
І вийшла дуже крута робота, яку показали всі телеканали, які також, я знаю, є на Західному полюсі, ви також підтримали нас з цією роботою, і яка дійсно дала багатьом підліткам, багатьом українцям надію про те, що все буде добре, все буде Україна. І після цього Мар'яна, власне, коли в неї такий досвід з'явився, потім вона написала пісню «Мамо, ти молись», яка не тільки в Україні дуже круто зайшла, але я знаю, що і польські ровесники дуже-дуже її слухали. І потім Мар'яна вже скидає пісню «Незакохана».
Дозріла. <laughs>
І це вже була третя її, по суті, така робота, свідома.
Так.
Теж вони це з Сашком разом десь на відстані творили. І я сіла і думаю, ну це просто щось нереальне. І з «Незакоханої» почався такий її творчий шлях, саме як RYANA. Ну а сьогодні в нас «Фари».
Так.
Дуже-дуже зворушливо, насправді, зворушливі слова, зворушлива ситуація. Готовий пустити сльозу, але хіба що сльозу щастя, я би сказав, тому що дуже за вас тішуся, дуже радий. Дійсно, це отак на нас вплинуло, і нам треба триматися одне одного. Друзі, я нагадую, що ви на хвилі Західного полюсу. Прямо зараз у нас в гостях співачка RYANA презентує кліп «Фари». Ну і давай трішки ще про музику, а потім вже не терпиться просто почути твою пісню. Розкажи, будь ласка, де ти вже їздила, де ти виступала, презентувала? Можливо, є якісь улюблені міста або міста, в які ти ще хочеш потрапити?
Зараз, насправді, найбільше виступів все ж таки благодійні, тому що ми завдячуємо нашим хлопцям, дівчатам, які дають можливість нам тут творити, тому що, захищаючи своїми життями, дають нам такий шанс. Тому я хочу дуже їм подякувати. І справді багато концертів благодійних. Ми їздимо різними містами. Зараз, ну, можливо, починаємо, але далі буде ще більше. Куди би я хотіла поїхати? Напевно, хочу в столиці, тому що все ж таки я дуже люблю Київ, і там моя душа відчуває такі, знаєте, дуже амбіції. Тому хочу в Київ і сподіваюся, дуже скоро у нас буде там якийсь класний концерт. А в майбутньому обов'язково сольні.
Чудово, чудово. Ну і оскільки от в тебе такі амбітні доволі плани, розкажи, будь ласка, можливо, ти вже стикнулася з якимись труднощами на своєму шляху, можливо, тобі хтось палки в колеса ставив, можливо, хтось не сприймав твою творчість, але ти мусила прямо її пробивати свій шлях.
Ой, я по життю така, знаєте, дуже цілеспрямована і вперта, і я намагаюся це все обходити. Можливо, були якісь моменти навіть після першої нашої роботи, був такий нюанс, що там кліп наш трішки сплагіатили. Але, знаєте, ну це все мотивує і хочеться робити ще краще для того, щоб для когось це був дійсно стимул повторювати і брати за приклад наші роботи. Тому
Нас, до речі, не сплагіатили, а зняли один в один просто.
Ого,
І ще й пустили на жорсткий таргет, і ми дивимося, наша робота, але інша співачка.
та, ми випадково побачили. Так.
я думаю, це насправді такий знак якості, визнання, що ваша робота дійсно була класна і от не гріх сплагіати, <laughs> я б сказав.
Ми теж це сприйняли з гумором і ніякі там сварки не влаштовували.
Добре, ну і будемо закінчувати тоді на позитивній ноті. Скажи, будь ласка, всім нашим слухачам, можливо, ти когось цим надихнеш, що тебе саму надихає взагалі творити, що тебе змушує, не знаю, вставати зранку, писати пісні, йти співати, записувати, знімати кліпи.
В наш час мене надихають люди, тому що все ж таки наша країна дуже талановита на людей і наших воїнів. І кожна людина якась особлива, там, чи це мої якісь прихильники, чи це мої батьки, друзі. Всі вони мене надихають, і цим самим я хочу дарувати людям емоції, піднімати настрій, тому що зараз це неймовірно важливо. І, звісно ж, надихає те, що хочеться розвивати українську музику для того, щоб молодь ніхто не слухав, ніяких сусідів і не підтримували їх, тому що в нас абсолютно достатньо людей, які можуть забезпечити якісну музику в їхніх навушниках.
Саме так. І, зокрема, серед них ти. Дуже тобі дякуємо, що ти прийшла до нас в студію, знайшла час.
Дякую.
Дуже дякуємо вам, Ірина Батюк. Так само ви розбавили дуже класно наш ефір. Я б сказав, дуже, дуже прикольно вийшло, дуже тепла розмова. Нагадую, друзі, що у нас була в гостях співачка RYANA. Вона досі у нас в гостях. Ми зараз разом будемо слухати нову її пісню «Фари». Ну і ще раз, будь ласка, запросіть усіх до вас в соцмережі, на YouTube, як вас знайти, де вас знайти, де вас контактувати, і вже скоріше будемо слухати пісню.
Друзі, я чекаю кожного, хто слухає цей ефір. Шукайте в інстаграмі ryana.music, отак пишете RUANA. І також YouTube. Я дуже хочу вас запросити переглянути все ж таки цей кліп, тому що там багато роботи пророблено і він вартує того. Тому заходьте в YouTube, пишіть «Фари, RYANA», він вам підтягне. І разом підтримуємо українську творчість. А зараз слухаємо прем'єру.
А зараз слухаємо прем'єру, друзі. RYANA, пісня «Фари» у прямому ефірі Західного полюсу. Насолоджуємось. Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Західний полюс.
Фари світять, засліплюють очі, серце каже, чого воно хоче, та очі мої сліплять тільки фари навпроти. Коли вже перестану слухати анекдоти, не смішили, поспішили і заплутали вуаль. Та реально, нереально, не розбився ще кришталь. Розтопити, не топтати, ключ до серця відшукати. І фарами, фарами машини знак подати, подати знак. Фари, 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 фари блимають і нерви мої більше не витримують, очі сліплять. Ні, тепер не фари, пару, пару мені пару, пару знайшли фари. Фари, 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 фари блимають і нерви мої більше не витримують, очі сліплять. Ні, тепер не фари, пару, пару мені пару, пару знайшли фари. Не закохана кохати вміє теж. Фари світять, а я бачу твій кортеж. Крізь туман очі сяють завжди, мій секрет. Там, де є ти, насмішили, поспішили і заплутали вуаль. Та реально, нереально, не розбився ще кришталь. Розтопити, не топтати, ключ до серця відшукати. І фарами, фарами машини знак подати, подати знак. Фари, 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 Фари блимають і нерви мої більше не витримують, очі сліплять. Ні, тепер не фари, пару, пару мені пару, пару знайшли фари, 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 фари блимають і нерви мої більше не витримують, очі сліплять. Ні, тепер не фари, пару, пару мені пару, пару знайшли фари, фари більше не сліплять щоночі. Я долаю відстані охоче. Фари, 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 сліплять фари, фари мені фари, пару знайшли фари. Фара, папайра, фара, папайра, пару мені пару, пару знайшли фари, фара, папайра, фара, папайра, пару мені пару, пару знайшли фари.